Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Енергетика – улюблена житниця корупціонерів різних часів. Обличчя змінюються, схеми спрощуються, а суть залишається незмінною, пише Лана ЗЕРКАЛЬ, коментуючи ранкові обшуки Міндіча і Галущенка, друзів Зеленського. Лана раніше говорила про це все, закликаючи голову ес бе у поцікавитись цим всім. Як проявляє себе корупція в енергетиці, запитаєте ви? В основному вона пов'язана з ручним керуванням державними підприємствами, які в уяві начальника мають приносити їм кеш за електоральну підтримку. А політика уряду при цьому позиціонується виключно як соціальна турбота у вигляді псевдонизьких тарифів та зимових пакетів допомоги. Зрозуміло, що всім до вподоби низькі тарифи на електрику та тепло, і тому ми продовжуємо вірити в казочки, нібито це можливо лише завдяки державній політиці та особистого втручання державними підприємствами, такими як Енергоатом, Центроенерго, Нафтогаз, Укргідроенерго. А в реальності за цією турботою банальні та прості схеми виведення кешу з усього, починаючи з будівництва і не обмежуючись змовами на ринку, мільярд до мільярду і так роками. Тож стоси грошей на фото НАБУ – це тільки капля в морі кешу від енергетики. Море кешу, яке довіряють виключно своїм, і тому категорично не хочуть витрачати контроль над державними енергетичними підприємствами. І так далі буде продовжуватись, допоки ми будемо імітувати створення ринків, толерувати непрофесіоналізм та політичний вплив на державні компанії. Як лікувати це, зрозуміло, а от де політична воля Зеленського до цього не зрозуміло, писала Лана. Наша стальна леді Лана не мовчить, утюжить зелених мародерів та ефективних менеджерів Зеленського. Ось чому міняли свого часу Кудрицького на Галущенка і йому подібних. Просто банально хотіли красти, мабуть, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Причина звільнення голови Укренерго Кудрицького насправді зрозуміла чітка ще з дві тисячі двадцять першого року, пише ЗЕРКАЛЬ. Це бажання встановити тотальний контроль за всією енергетичною сферою, точніше над грошовими потоками в цій сфері, пише Лана ЗЕРКАЛЬ, звертаючись до українців на своїй сторінці у Фейсбук. Все, що відбувалося останні три роки, весь тиск, про який писали незалежні представники наглядової ради, все це зайвий раз доводить. Методи та способи управління часів Януковича, школа Льовочкіна та інших героїв активно використовуються командою чинних, ефективних менеджерів. І світ для них ділиться за принципом «хто не з нами, той проти нас». І жодні негативні наслідки для країни, дефолт чи втрата грошей не впливають на бажання тотально рулити всім. Але цього разу мене дуже надихає те, що не тільки моя фейсбук-бульбашка обурена тим, що відбувається. Глибину морального падіння вже неможливо виміряти, а глибину падіння рейтингу вже неможливо зупинити. І це все говорять не тільки експерти та журналісти. Це обговорює студенти-могилянки, яких я зустріла випадково. Вони обговорювали звільнення Кудрицького як загрозу демократії та ознаку деградації системи. Про це говорила бабуся на базарі, якої я купила яблука. Вона була збентежена питанням, що ж вони роблять, нащо хорошого хлопця знімають. На відміну від мене, ситуація На жаль, не дивує. Я пройшла період здивування ще під час історії зі зламом корпоративного управління в Нафтогазі, а потім неодноразово допомагала відбивати атаки на Укренерго разом з Володимиром Кудрицьким та його командою. Атаки справді тривають ще з двадцять першого року, коли приєднання української мережі до Ен сто Е ще потрібно було виборювати. Задача, над якою команда Укренерго працювала на всіх рівнях, і я вдячна за можливість долучитися на дипломатичному. Що ж тепер? У нас немає іншого шансу, ніж боротися з системою, радянщиною, бажанням все контролювати. Укренерго було останнім форпостом незалежного управління серед державних підприємств сектору. Консолідація енергетичної сфери України давно вже завершена. Але не можна втрачати віру. Війна обмежила наші свободи, але це не означає, що ми маємо толерувати непрофесійність, відверту брехню та залякування вигаданими кримінальними справами. Так система завжди буде намагатися повернутися до звичайного модус операнді. Щоб подолати систему зразка Януковича, Льовочкіна та дизайном росіян, нам необхідно довірити одне одному жити за принципом «хто не за нас, той з нами», об'єднуватись. Саме тому ми створили платформу, яка є відкритою до ідей, думок, ініціатив, проект, проєктів, що суголосні за спільними цінностями і пріоритетом змін. Життя циклічне, і жодна чинна влада і команда не просто робить ті самі помилки, вона наступає на ті самі граблі, які зупинили команди попередників. Також Лана підкреслила, те, що раніше на Банковій з трибуни Верховної Ради називали російським ІПСО, сьогодні вже є загрозою для нашої енергетичної системи. Виявляється, Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики, на яких пиляють гроші, зокрема по відкритих розподільчих пристроях атомних станціях та підстанціям передачі, які є критично для забезпечення роботи атомної енергетики. Сьогодні про це заявили обидва комунікатори від України з Заходом, міністр закордонних справ Сибіга і сам Андрій Єрмак. Що було далі вранці і обшуки, самі бачили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.